Це рішення по юрисдикції означає, що суд буде досліджувати те питання, чи вчинила Україна оцей геноцид, нібито так, про який казала Російська Федерація, і який став підтекстом для повномасштабного вторгнення. Але також важливо, що тут ми будемо доводити у суді брехню Росії щодо цього, так, що не було ніякого геноциду, звичайно, а, і що Російська Федерація брехала і бреше, коли вона говорить, в тому числі в стейтментах президента Російської Федерації, про якийсь міфічний геноцид, який, відповідно, вона, в який вона, відповідно, хотіла, відповідь на який вона хотіла знайти. Ну і дуже важливо, та наказ про тимчасові заходи залишається в силі, так, і це означає, що Російська Федерація залишається під прямим зобов'язанням негайно зупинити всі військові дії на території України.